Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Гепарди дуже добре полюють на шахеди, якими сьогодні вночі атакували Київ і весь тиждень били по півдню. Нашому Сергію Костежу пощастило побачити результати одного з таких фантастичних полювань. Ексклюзив фактів тижня.
Звір, що захистить інфраструктуру під час зимових атак. Він же ліквідатор шахедів. Німецький гепард, український екіпаж. Що це за техніка та як наші її опановують? Ексклюзив з кабіни зенітної установки.
РЛС, радар, з'являються точки, квадратики, з якого направлення вона летить, відстані.
Та прямо з місця дислокації. Гепард надзвичайно швидко розганяється до 60 км на годину. Унікальні кадри застосування.
Есть захват, 406. Вероятность. 3. Немає, 4300. Приближается. 4200. Вероятность. Немає, 4. Готовимся. 3900.
Сили української ППО збивають усе більше і більше ворожих літальних об'єктів, якими окупанти намагаються вразити і воєнну, і цивільну інфраструктуру. Неабияку роль відіграє іноземна техніка, яку надають західні союзники і яку українські захисники впевнено опановують. От зараз з одним з цих екземплярів ми і познайомимось. Гепард – зенітна самохідна артилерійська установка німецького виробництва, зроблена спеціально для боротьби з великими дронами та повітряними суднами. Чимось вона нагадує і інший відомий екземпляр західної техніки, і не просто так. Установку зібрано на шасі «Леопарду першого». Це дозволяє їй мати більшу довжину цього шасі, а отже, нести більший БК і мати більший комфорт для членів екіпажу. Всього таких гепардів передали Україні кілька десятків. Екіпажі тільки нещодавно закінчили навчання у Німеччині. Позивний Том зі 101-ї бригади щойно приступив до роботи на установці. До повномасштабного вторгнення продавав авто у салоні. Каже, цю німецьку машину полюбив одразу. Його екіпаж встиг збити кілька ворожих шахедів на Житомирщині.
Сам пішов в лютому цьому року, йшов в Васильків, мов ППО, то прийшов співбесіду в Київ 101-шу бригаду по ППО. Почали працювати на ЗУ спочатку 23-2, потім відібрали, поїхали на навчання, віднавчалися 2 місяці на Gepard, 6 тижнів Практики і ну, тобто побудова складова гепарда і 2 тижні на полігоні. Показали результати одні з найкращих на полігоні і приїхали, отримали на наступний день, як приїхали з Німеччини, установку і виїхали, поставили на позиції нас.
Що вам німці казали? Ну, от, які вас навчали, які з вами спілкувалися, що вони
<laughs> Ні, німці плакали, як відправляли, щоб ми себе берегли, працювали і захищали народ України від загарбницької діяльності русні.
Він показує нам своє робоче місце. Воно доволі компактне. Тут лише кілька моніторів і джойстик, яким екіпаж захоплює ціль. Все автоматизовано для самонаведення.
РЛС, радар, з'являються точки, квадратики, з якого направлення вона летить, відстані. РЛС бачить до 16 км, працює в діапазоні до 12 км починає. Може переключитись також на 8. Бачимо цілі, захоплюємо. Бачимо на комп'ютері на першому, на третьому, як є захоплення, відстань до неї, і супроводжуємо, і очікуємо, коли система дасть дозвіл. Подалі постріл внизу і збиваємо.
А ось як це виглядає в реальності. Стресова обстановка, але зауважте, яка координація екіпажу. Вона просто неймовірна.
Есть захват. 406.
4500.
Вероятность. 3.
Немає. 4300.
Приближает. Вероятность.
Немає. 4.
Готовимся.
3900.
833.
3800.
Еще.
3700.
Еще.
3600.
Есть разрешение на огонь.
50%. 50%.
Наблюдать.
70%. Немає збиття. Постріл. 50%, 70. Немає збиття. Постріл. 2800. Немає збиття. Постріл. Є збиття. Перезахоплення.
Азімут 90-100 по цілі. Акустично десь там. Збиття, збиття, є збиття. Хлопнули. Збиття акустично і візуально.
Радіус роботи радіолокаційної системи «Гепарда» до 12,5 км, а зона ураження до 5 км. 35-каліберна спарена гармата може видавати до 550 пострілів на хвилину і уражати цілі на висоті до 3,5 км або ж на відстані до 4,5 км на землі. Тож йому треба активніше переміщуватися, щоб перехоплювати ворожі цілі. Але чи він з цим впорається? Давайте перевіримо. Ми висуваємось в поле.
Gepard надзвичайно швидко розганяється до 60 км на годину. Це дозволяє йому моментально змінювати локацію. Тут він мало відрізняється від старшого брата Леопарда, який так само маневрений. Башта крутиться навколо вісі за 3 секунди на 360 градусів, а розпаковка на місці з приведенням до робочого стану займає буквально лічені хвилини. Ось так висувається радар, а сама зенітна установка може піднімати стволи більш ніж на 45 градусів. Українські екіпажі без проблем опанували установку і мають певні успіхи.
5 ворожих шахедів, які могли нанести дуже велику шкоду критичному об'єкту інфраструктури, були збиті цим екіпажем.
Командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв нагороджує бійців. Серед них і Том. Він каже, саме ця установка буде основною для захисту інфраструктури під час зимової кампанії.
Ми розуміємо, що ворог не полишив своїх злочинних намірів щодо влучання в об'єкти критичної інфраструктури для того, щоб робити шкоду Україні і економіки. Тож ми вживаємо всіх заходів щодо прикриття їх. Ми навчилися збивати не тільки шахеди, а й крилаті ракети різних типів. Тож ми свідомі того, що війна вона буде і тривати далі, ну, в тому сенсі, що станом на зараз вона не зупинена. Тож ворог буде і далі намагатися своїми засобами повітряного нападу, зокрема шахедами, уражати наші об'єкти.
Наразі проблем ані з боєкомплектом, ані з ремонтом установок немає. За словами екіпажу, вона значно більш надійна, ніж радянська ЗУшка або шилка, а ефективність зброї та системи наведення на покоління вище від радянських аналогів. Тож незабаром до Німеччини вирушать на навчання нові екіпажі. Те, що українці успішно оперують західними зразками техніки, показує, що ми знаходимося цілком в світовому воєнному контексті. Але для того, щоб повністю убезпечити наше небо, ось такого нам потрібно значно і значно більше. Сергій Костеж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.